Ситуація з водою у Каховському магістральному каналі краща, ніж у Північно-Кримському. Про це новинам Приазов'я розповів український учений Сергій Гапон. Він надав супутникові знімки, на яких видно, що у Каховському каналі цілий рік стоїть вода. До шостого червня дві тисячі двадцять третього року цей канал наповнювався з Каховського водосховища, аж поки не була зруйнована гребля одноіменної ГЕС. За словами науковця Сергія Гапона, тепер вода накопичується у каналі під час опадів, стікає туди з полів, а також потрапляє з Дніпра.
Бачимо, що Північнокримський канал знаходиться в значно гіршому стані стосовно наповнення його русла водою, його основного русла, і особливо це стосується невеликих відголуджень від цього русла. Якщо ми візьмемо Каховський канал, ситуація там краще, незважаючи на те, що після підриву дамби Каховської ГЕС води туди потрапляє менше і нема прямого е, сполучення з Дніпром, є е, перепад, який чітко ідентифікується по супутниковим знімкам, проте е, підключають і насосні станції, незважаючи на те, що вони були частково зруйновані, там багато проблем було зі шлюзами і так далі. Але видно, що вода не переставала після початку літа двадцять третього року йти руслом Каховського каналу. Це твердження вірне повністю для його основного русла. Для відголуджень тут ситуація краща. Вони більш наповнені, ніж відголудження по Північно-Кримському каналу, проте далеко не всі. Приблизно п'ятдесят відсотків цих відгалуджень більшою частину року з водою, п'ятдесят відсотків взагалі без води, навіть в періоди, коли випадає велика кількість атмосферних опадів. Тому ми бачимо, що з Дніпра туди вода потрапляє. Так само, скоріш за все, є стікання певне із прилеглих полів.
Каховський канал є штучною спорудою завдовжки у сто тридцять кілометрів. Він призначений для поливу полів та забезпечення питною водою Мелітополя, Бердянська, а також двадцяти семи сіл та селищ Херсонської і Запорізької областей. Каховський канал розташований на лівому березі Дніпра і наразі контролюється російськими окупантами. Якщо ви живете на півдні України, розкажіть у коментарях під цим відео, чи вистачає вам води для побутових потреб та поливу.